Сьогодні в мене важливий день. Здійснилася одна велика моя мрія, яку я вже, чесно кажучи, навіть не мала наміру здійснювати. Але тим не менше, сьогодні в мене перший день навчання в коледжі. Усі подробиці розповім згодом, тому що зараз я поспішаю у коледж. Не хочеться спізнитися в перший день свого навчання. Сьогодні і холодно, дуже вітряно. Так, ну я начебто встигаю, ще й каву, сподіваюся, встигну попити. І піду на пару. Там на першому поверсі є кафешка. Ну, я вже була в цьому коледжі, але нічого не знімала, тому що не знала, чи піду на навчання, чи не піду. А влітку я здавала там іспити. У мене було два екзамени, письмовий і співбесіда англійською. От зараз покажу, як виглядає сам коледж. Про нього розповідала Марта, вона там навчається, вона вже другий рік навчається, і потім вона піде в університет. У мене таких планів немає, просто я йду туди за вайбом. Ось і сам коледж. Рухаємося. Так, ідемо.
Code of your class. Could you please write it down?
Кави я не випила, і це все, що я зняла в перший день. В мої часи біля університету всі курили, що зараз, що в Україні, що в Шотландії, це залишається незмінним. Єдине, що я вже не палю. Просто в коридорі коледжу, де знаходяться аудиторії. Наше заняття вже закінчилося, тож ідемо додому. Але ще треба заскочити в бібліотеку, можливо, не сьогодні. На днях обов'язково туди зайду і подивимося, як там все виглядає. І взагалі пройдемося по коледжу, покажу вам, як виглядають різні зони, різні приміщення в цій будівлі.
І почнемо з основного. Це найбільший коледж в Абердині. Він нараховує близько 500 курсів, і тут навчаються понад 20 тисяч студентів. А тепер пройдемося по головним локаціям коледжу, і я розкажу, як тут все влаштовано. Отож, це асоціація студентів, пріоритетом якої є захист прав тих, хто тут навчається. На вході в асоціацію можна взяти засоби гігієни, а також овочі з ферми, що для мене було досить дивним. Будівля коледжу велика, аудиторій багато, тому що кудись треба поміщати 20 тисяч студентів. Тут 7 поверхів, і на кожному поверсі, я точно не рахувала, але приблизно 10-15, а можливо і більше аудиторій.
Аудиторія, в якій в нас проходило заняття, нічого особливого. Дуже довгі коридори. Реально тут легко заблукати.
Як вам така аудиторія? Я не впевнена, чи це. А, це, мабуть, для кулінарів. Ті, хто вивчає тут кулінарну справу, в цій аудиторії займаються. Окей, let's go. Якщо вже мова про кулінарію, то покажу вам столову, вона тут також є. Дуже простора, великий асортимент їжі можна взяти і ось тут сісти, спокійно поїсти. І також є кафетерій на першому поверсі, буфет, де можна купити різні тістечка, сендвічі, попити каву ось в такій приємній атмосфері. А тепер ми з вами потрапляємо в святая святих. Це бібліотека коледжу і, мабуть, <laughs> моя найулюбленіша локація, тому що тут дуже просторо, затишно, є зона для роботи за комп'ютерами, показую вам українсько-англійський словничок, є зона для читання, є зона для навчання, є багато стелажів з різноманітною літературою. Я вже казала, тут дуже багато різних факультетів, і мистецтвознавство, і біологія, і інженерія, та будь-що, тому і книги є на різноманітні запити. Тут вам і книги про мистецтво, і книги про fashion, і кулінарні книги. Чого тут тільки немає, загубитися і розчинитися можна просто в цих стелажах. В кожній бібліотеці тут також можна взяти книгу додому. Я ще до кінця не розібралася з цією системою, але обов'язково розберусь. Це стіна слави. Тут різні зразки тканин і ескізи студентів курсу дизайну. Бо-офай. Такі різні текстури, візерунки. Дуже гарно. Мистецтво тут зустрічається в різних проявах. Ось це картини, які висять на стінах в коридорах коледжу. Якщо я правильно розумію, скоріш за все, це роботи студентів, які навчаються тут на різних мистецьких факультетах. А ось ціла шафа слави, де зберігаються нагороди коледжу. Ось так ходиш коридорами коледжу і ще й отримуєш естетичну насолоду від краси навколо. Взагалі, як на мене, це дуже така крута ініціатива підтримувати таким чином студентів навчального закладу.
Блок можна перейти, в інший блок можна перейти по вулиці. П'ю каву в студентському кафе. Сьогодні вона не така смачна, як була минулого разу, але нормально, пити можна.
<laughs> Просто кайфую від того, що відбувається. Давайте кілька слів розкажу про навчання в коледжі і де саме я навчаюсь, на якому курсі. Я обрала англійську, хоча мій рівень мови дозволяє йти на будь-яку спеціальність, але в мене немає на це часу і в мене немає на це ресурсу освоювати абсолютно нову професію. Крім того, я не відчуваю в цьому потреби, тому я вирішила, що Improve my English – це буде найкращий варіант для мене зараз. Це те, що я знаю, це те, що мені близьке, рідне, знайоме. І на це однозначно в мене буде йти менше часу і сил, тому що ці ресурси, на жаль, зараз в моєму житті дуже обмежені. І я обрала part-time, це часткова зайнятість, 2 рази на тиждень, по 2 години у мене пари. Перш за все, я сюди йшла за вайбом. Мені дуже кортіло повчитися в іноземному навчальному закладі, і я ніколи не думала про те, що б я там хотіла вивчати, але я точно знала, що мені дуже хочеться, мені кортить, мені життєво необхідно отримати цей досвід. І я дуже рада, що зараз в мене є така можливість, що зараз я тут, в коледжі, в іноземному навчальному закладі, серед інших студентів. В нас дуже інтернаціональна група, вона невеличка, усього 12 чоловік, але там є люди з Іраку, Індії, Болгарії, Польщі, України. Абсолютно інтернаціональна група з Аргентини. Ось, і це мені дуже подобається. Мені дуже подобається бути в цьому середовищі. У нас прекрасна викладачка, просто неймовірна. Це була любов з першого погляду. Вона мені дуже сподобалась, тому я вирішила, що навіть заради неї вже варто було тут повчитися. Я вже сказала, 2 рази на тиждень у нас будуть заняття по 2 години. А також, звісно, буде домашнє завдання. Вже нам дали задачу таку зробити 2 презентації. Ми за семестр маємо зробити 2 презентації на 20 поінтів. Усього 3 навчальних семестри. Перший семестр до кінця листопада, потім я ще не знаю точного графіку, нам його повідомлять трішки пізніше. Все, знаєте, як, мабуть, скрізь, звичайні навчальні аудиторії, викладачі, студенти, але, мабуть, все ж таки підхід відрізняється. Тут багато студентів вже не студентського, скажімо, віку, те, що ми звикли вважати студентським віком, там 18-20 умовно в Україні. Ні, тут є студенти, яким 30, 40, 50. І що мені тут дуже подобається, тут абсолютно різні люди. Тут є люди на інвалідних візочках, з різними фізичними особливостями, і вони так само навчаються, як і інші, тому що вони люди, тому що в них є потреби, тому що вони хочуть навчатися, і це дуже круто. Тут я бачила, що мене приємно здивувало багато людей з синдромом Дауна. Вони також навчаються з іншими студентами на різних курсах, здобувають собі професії, і це так круто. Тут в тебе є тотальне відчуття, що ти цінний, що ти на своєму місці, і інші тебе приймають таким, як ти є. Якщо я відчую потребу і вирішу отримати нову професію тут, можливо, я щось оберу, але, чесно, коли мені запропонували все ж таки піти на якусь спеціальність, я подивилася, що тут є, а тут дуже великий асортимент, більше 500 курсів. Мені нічого поки що не відгукнулося. Звісно, там є медіа, арт, те, що мені, можливо, було б цікаво, але вже я маю практичний досвід в цьому. І чесно, перша і основна причина: в мене немає зараз стільки ресурсу, щоб вкладати його в освоєння нової професії. Я поки на це не готова. В кафе, а поруч тут знаходиться IT Help Zone, де можна прийти зі своїм лептопом чи з планшетом, якщо в тебе виникли якісь проблеми, тут тобі їх допоможуть вирішити. Дуже круто. <laughs> Кажуть, що вони дуже friendly, тому можна до них приходити з будь-якими питаннями, якщо ти не можеш чимось розібратися.
Ось так виглядає IT Help Zone. Далі я вам покажу рецепцію, де сидять два айтішники, але найбільше мене здивували ось ці шафки, де можна залишати свій ноутбук. І ось тут безпосередньо допомагають у вирішенні різних технічних питань. А на виході я побачила ось таку кухню для студентів.
Закінчився мій навчальний день. <laughs> Чесно, я сьогодні приїхала просто на екскурсію і попити каву, ну, точніше, на екскурсію, а кава — це, знаєте, приємний бонус. Хотіла зняти для вас все більше, бо в навчальні дні в мене взагалі не виходило. Дякую вам за перегляд.